Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED один. На цьому відео я хочу показати вам процес розпаковки стільця для душу MED один N нуль один. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Висота сидіння від підлоги регулюється від тридцяти п'яти до п'ятдесяти сантиметрів. Ширина сидіння п'ятдесят один сантиметр. Глибина тридцять шість сантиметрів. Висота спинки тридцять два сантиметри. сім рівнів регулювання висоти. Тепер ми разом з вами зробимо перше розпакування виробу. Відкрийте коробку і дістаньте всі елементи. Спочатку візьміть сидіння і покладіть його верх ногами. Далі візьміть П-подібні основи для ніжок і покладіть хрест навхрест одна на одну і закріпіть по центру. Візьміть кутові алюмінієві кріплення і зафіксуйте зверху за допомогою довгих кріплень. Візьміть ніжки і вставте кожну в свою основу. Переверніть стілець і поставте його на ніжки. Візьміть спинку сидіння і закріпіть її на своє місце так, як це робить наш спеціаліст.
Поставте стілець на бік і відрегулюйте ніжки за висотою. Зафіксуйте кожну за допомогою кнопки. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED один бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!